Про те, наскільки складна ситуація на Харківщині, будемо говорити із головою Ради резервістів сухопутних військ Іваном Тимочко. Долучається до нашого ефіру вже. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, слава Україні, товариство, радий вас бачити.
Героям слава.
Пане Іване, навзаєм. Пане Іване, напередодні Генштаб заявив про те, що північні райони Харківської області, де ведуться активні бойові дії, є сірою зоною. Поясніть нам, що це означає і наскільки там росіяни можуть розвинути свої успіхи.
Почнемо з того, що насправді наступ чи навіть наступальні дії ворога, діям ворога передувала масштабна, потужна інформаційна кампанія ворога. Пригадуємо, як вони нагнітали на цьому напрямку ситуацію, як постійно озвучувалось на харківський напрямок ворогами, як напрямок, який вони мають не то перетворити на випалену землю, то вони погрожували, що Харків вони мають знищити, то вони розповідали про якісь санітарні зони, то вони постійно намагалися задіяти на цьому напрямку ДРГ. Завдання, яке ставилось перед російським командуванням і російськими військовими, то й ставилося в тому плані, що перш за все відтягнути наші резерви, ресурси. Перший момент. Другий, насправді вони намагалися там покращити становище як їхніх військ, бо навіть якщо ми спостерігаємо, звідки вони наступали, це ті так звані сумнозвісні їхні Щебекіно, в цю сторону, де ми знаємо, навіть вони самі російські спікери в свій час не могли правильно його назвати, то Шім'якіно, то Щебекіно, то ще якось. Дійсно, після того, коли ворог там відступив, коли ми проводили ефективну харківську кампанію по звільненню території, тоді, пригадуємо, так, була дуже успішно проведена операція під командуванням Сирського. Звичайно, що ворог відступив з нашої території, але він ідеально, там, умовно кажучи, по лінії кордонів їхніх не зупинився. Все одно на цьому напрямку відбувалися постійні артилерійські бої, постійно відбувалися зіткнення з ДРГ, і ворог не зміг виставити свої військові заслони, так би мовити, ідеально по лінії фронту. І у глибину Росії там утворилася така лінія різна по товщині від 5 до 10, від 5-10 кілометрів, де, по суті, вона була нічийна, але на території Росії. Насправді, бо оскільки все, що потрапляло в цю зону, воно так чи інакше вражалося, або навіть росіяни не могли там закріпитися, і, між іншим, і наші теж Якісь потужні фортифікації в тому плані, що зразу завдавалося ударів. І звичайно, що росіяни для того, щоб ми не змогли зайти на їхню територію, для того, щоб ми не змогли вибудувати фортифікації, видно, постало завдання перед їхнім командуванням, окрім масштабної інформаційної кампанії, провести для того, щоб відтягнути наші резерви. І постало питання, щоб зайняти.
Пане Іване, от я хочу заакцентувати увагу на ваших словах. Ви кажете, відтягнути наші резерви. Я читала матеріал від колег з «Української правди», і от вони, посилаючись на власні джерела, зазначають, що такі дії росіян на півночі Харківщини можуть бути відволікаючим маневром. Відволікти від чого або від кого? Це щоб відтягнути наші резерви з яких напрямків?
Річ в тому, що ми бачимо, що ворог зараз посилив наступальні дії в районі того ж самого Куп'янська, Бахмутянський напрямок. Вони бачать, що не можуть досягнути успіху, скажімо, серйозного чи на півдні навіть країни. Звичайно, для того, щоб ми не могли на будь-якому з цих напрямків посилити свої ресурси і, скажімо, провести активну наступальну операцію по будь-якій лінії фронту. Коли з'являється додаткова точка ведення бойових дій, і працюють стандартні протоколи військові, які вимагають, окрім того, що, скажімо, війська, які задіяні безпосередньо на полі бою, мають обов'язково мати резерви. І от, власне, коли з'являється там додаткова лінія в межах там 10-20 кілометрів, в залежності від задуму, звичайно, що на цьому напрямку, окрім військ, які безпосередньо задіяні лінійно для ведення боїв, паралельно створюється ситуація, коли потрібно мати резерви, коли потрібно посилювати логістику, поставку, а це збільшення особового складу, який задіюється для захисту на конкретному напрямку. Окрім того, зразу виникають протоколи, які вимагають, верніше, завдання для того, щоб враховувати, що напрямок, можливо, і не основний, і є відволікаючий, значить, потрібно частину резервів підтягати, скажімо, з тилів для того, щоб їх задіяти у швидкості, у якості таких швидких груп чи підрозділів, чи навіть військових частин, для того, де якщо ворог спробує на іншому напрямку, яку він вибирає як основний, для того, щоб провести якусь масштабну операцію. Тобто ми розуміємо, що резерви починають задіюватися додаткові в напрямку, де ворог проводить наступальні дії, і паралельно певний резерв накопичується для тих напрямків, де ворог буде визначати для себе основний, потенційно основний удар для наступу.
Тому на розтягування резервів насправді в такій ситуації відбувається в декілька напрямків, але це те, що, умовно кажучи, залишається за кадром. І дуже вам дякую, що ви запитали, щоб роз'яснити, власне, чому так відбувається, коли всі кажуть, що відбувається розтягування резервів чи задіяння додатково.
Так. Дякуємо вам, пане Іване, за те, що роз'яснили. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ, долучався до нашого ефіру. Обговорювали, якою є ситуація на Харківщині.